Оголошую відкритим судове засідання до розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича за пунктом першим частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Секретар доповідає явку учасників, справу фіксує.
Судове засідання з'явились прокурор Валійчук, обвинувачений Остапович, захисники Макар та Червінський. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу «Акорд».
Так, продовжується розгляд справи. Суд повідомляє про те, що завершена призначена судом судово-психологічна експертиза. Суд оголошує її висновок. Остапович на момент скоєння інкримінованих йому дій, а саме вбивства Бойка, у будь-якому вираженому емоційному стані, що суттєво вплинув на його свідомість і поведінку, не перебував. Остапович на момент скоєння інкримінованих йому дій, а саме вбивства Тугая, у будь-якому вираженому емоційному
Будь ласка, голосніше, бо нам не чутно. І тим паче, що він отримав, ваша честь.
вираженому емоційному стані суттєво вплинув на його свідомість і поведінку, не перебував. Остапович у період правопорушення, якому він обвинувачується, а саме в момент вбивства Бойка, у стані вираженого емоційного збудження або емоційного напруження, які можуть розглядатися як психологічна підстава стану сильного душевного хвилювання, не перебував. Остапович у період правопорушення, якому він обвинувачується, а саме у момент вбивства Тугая, у стані вираженого емоційного збудження або емоційного напруження, які можуть розглядатися як психологічна підстава стану сильного душевного хвилювання, не перебував.
Все ясно, замовник.
Остапович у період правопорушення, якому він обвинувачується, а саме на момент вбивства Бойка, у стані фізіологічного афекту, як психологічні підстави сильного душевного хвилювання, не перебував. І останній пункт шостий. Остапович у період правопорушення, якому він обвинувачується, а саме на момент вбивства Тугая, у стані фізіологічного афекту, як психологічні підстави сильного душевного хвилювання, не перебував. Судові експерти Радзивілова, Кречик. Підписи.
Двойка.
Так.
Експерта.
Остапович, судом не здійснювався ваш допит. Ви готові давати показання?
Ваша честь, у нас до того є заява і клопотання ще Остаповича. До показань. Ви ж не дали можливість заявити, є заява і клопотання.
Коротко.
Так, перше, що хочу надати довідку про те, що чого мене не було минулого разу. Минулого разу я попереджав суд, головуючий це прекрасно знав, що 22 січня 2025 я зайнятий в апеляційному суді міста Києва, от, в іншій справі, призначеній раніше.
Значить, це... Але головуючий це проігнорував, навмисне це проігнорував.
Будь ласка,
Я не закінчив, ваша честь. Головуючий це навмисне не проігнорував, просто бажаючи представити себе ось такий, знаєте, крутий донецький парень, розумієте, інакше тут не скажеш. От просто-напросто, от, як дитина, буквально, як в дитячому садку, ні, я зроблю так, як хочу, і головуючий зірвав тим самим судове засідання, бажаючи показати, що це зірвав я, це судове засідання. Я би хотів перше, що надаю ту довідку, і просив би суд, бо тут крім головуючого ще є судді, аналогічним не займатися, тому що ви навмисне зриваєте судові засідання, а це є державні гроші всіх тут мається на увазі прокурора, секретаря, складу суду, охорони, які ви тринькаєте, призначаючи завідомо судове засідання, яке не відбудеться. От. Я просив би це мати на увазі, що йде війна, от, а вам хочеться бути крутими парнями, одному з вас.
будь ласка, по суті справи.
Да, по суті справи.
По суті справи.
І тому от, пропонував би надальше такого не робити. Тим паче, знову ж таки, коштує державних грошей викликати адвоката сюди в той час, коли жодних підстав ні моє, ні мого саботажу судових засідань, ні перед цим, коли ще була і Іванова адвокат, ні нас обох не було підстав, тобто якихось підстав для того, щоб запідозрити нас у саботажі. Саботаж здійснюється у першу чергу головуючим. Дякую.
Все завершено. Добре. Так, суд спланував ще декілька судових засідань. Будь ласка, запишіть 27 лютого 11:30, 27 березня 16 година.
Зараз, зараз, ваша честь. Ваша честь, перше, що я не встигаю, друге, щоб я сказав вам, чи знову не буде.
Так, чи будуть, враховуючи брак часу, суд має вирішити лише інші питання, які ініційовані сторонами.
Ваша честь. Ні, ваша честь, щоб записати раз, і щоб ви знали, чи є, чи ні. І ще раз повторіть, будь ласка, бо я не...
27 лютого 11:30.
27, в котрій?
11 година 30.
В 10-й годині у мене кримінальна справа у Дніпровському суді.
Ну, захисник Шептицький ще є залишився.
Що ні, його нема, його не хоче, він має...
І 27 і 27 березня 16 година.
От, 27, відносно 27 березня.
Да, запишіть, будь ласка.
Так, 27 березня. Скільки годин?
16:00.
27 березня, 16, тут є призначено. А от відносно 27 лютого, то є зайнято у мене о 10 годині ось призначена справа. Я пропоную змінити дату, а якщо ви не хочете, то я змушений заявляти відвід складу суду.
Будь ласка, давайте без шантажу такого тишини.
Ні, будь ласка, давайте тоді я хочу заявити, я хочу заявити суду, я хочу заявити суду, я хочу всьому складу суду заявити відвід.
Суд, слово надається прокурору для заяви якісь клопотання. Присядьте, будь ласка, присядьте, зараз прокурора. Будь ласка, заяву.
Ось. Суд навмисне, знаючи, що у мене в Дніпровському суді ось, у 10:00 призначена справа, і там я в цьому суді єдиний адвокат, мушу там бути. Суд тим часом призначає справу, на яку я завідомо не можу приїхати. Маючи бажання, щоб усунути мене від ведення справи і справу, щоб вів інший адвокат. Це повторюється вже неодноразово. Тільки що я робив заяву про те, що суд минулий раз аналогічно, знаючи, що я не зможу прибути, власне, тоді я говорю, ні, ну суд, на жаль, мушу повторюватися, тому що суд жодних аргументів моїх і попередніх щодо продовження судового того тримання під вартою, щодо призначення судових засідань, суд досі жодних аргументів не почув.
Прохання не повторюйте. Суд свідомо повторюється. Не повторюйте.
Суддя Циктіч, головуючий суддя Циктіч, на поводу якого, на жаль, пішли інші судді, намагається зробити те, що він зробив перед тим з обвинуваченим Гуменюком, якого 8 років тут 8 років тут нищив, аж поки не знищив, і поки не знищив його тут. Значить, і з огляду на вказане, друге ще, суддя Циктіч підлягає люстрації згідно <clears throat> закону про люстрацію. Як такий, що брав участь у справах майданівців. Зараз перед ним майданівець, якого він люто ненавидить через те, що ті майданівці, що Майдан спричинився до усунення президента Януковича, який суддю Циктіча перевів сюди в столицю. Ось. І ота люта ненависть судді Циктіча зараз передається з Майдану, переноситься прямо на Остаповича.
Я вважаю, що такий суддя, що ніхто не може бути суддею у своїй справі, а ця справа є особиста Циктіча. Ця справа, коли він мститься Остаповичу за участь в Майдані в першу чергу, ну і в другу чергу за те, що він був на війні, захищав Україну, а суддя Циктіч явно хоче тут руського міра, дружину має росіянку, громадянку Росії. Ось, значить, такий суддя підлягає відводу. Дякую.
Ви головуючому заявили чи всьому складу?
Ні, ну цьому складу через те, що весь склад підтримує головуючого, а головуючий підстав вбачати, що інші члени колегії є такими ж ненависниками, як і головуючий, в мене нема.
Позиція
Але те, що вони його підтримують, ну то нікуди діватися. От. У них зараз є можливість показати, що вони його не підтримують.
Так, будь ласка. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, <clears throat> доводи Івана Івановича вважаю надуманими. Обставин, які вказували б на упередженість суду у даному кримінальному провадженні, відсутні. Дане кримінальне провадження розглядається Шевченківським районним судом міста Києва на підставі положень статті 615 у зв'язку з воєнним станом та визначення підсудності Київським апеляційним судом, хоча правопорушення вчинено територіально в Обухівському районі Київської області, тому будь-яких обставин, що свідчили про неупередженість суду, не вбачається. Прошу відмовити в задоволенні відводу.
Так, захисник Щетинський, будь ласка, бажає висловитися.
Ні, ваша честь, на розсуд суду.
Обвинувачений.
Підтримую думку адвоката.
Суд удаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.